На особистий прийом громадян першою звернулася викладачка гімназії «Перспектива» Ірина Шаповал. Із 95-го року вона перебуває на квартирному обліку як молодий спеціаліст. Окрім цього, 8 років тому міська рада надала Ірині Миколаївні квартиру в оренду із можливим подальшим викупом.
Це були голі стіни. Звісно, що я зробила ремонт, проживаю там, ну, добре, що тепер ви поліпшили мені житлові умови. Але ж тепер виникла проблема, як надалі? Що чекає мене і мою сім'ю? Чи зможу я це житло приватизувати? Вже скільки років я там прожила, чи зможу я його залишити собі?
Міський голова порадив викупити орендоване житло відповідно до положення.
Там вноситься символічний внесок, а потім розтягується на 10 років. Це цілком посильно, ну, наприклад, як вам, як на цій посаді вчителя, ви можете цілком нормально виплатити цю квартиру, яка стане повністю вашою власністю. Треба тільки це питання написати, заяву відповідну, і на сесії, я думаю, що на сесії буде повна підтримка в цьому плані.
Наступними до міського голови звернулися голова громадського об'єднання «Київщина спорт», тренер футбольного клубу «Атлант» та батьки вихованців. Вони просять надати спортивний зал для тренувань.
Ми зверталися до вас листом, тобто в міську раду зверталися листом, щоб нам надали місце в новій школі, але нам на той час було відмовлено. Зараз ми, все, тренер, все, батьки, ще раз хочемо до вас звернутися, тому що у футбольного клубу вже є деякі заслуги. Навіть виграли один із турнірів на цьому році. Зараз приймаємо участь в турнірі в Києві, теж в лідируючих позиціях. Но діти хочуть займатися, але нема де.
Спортивні зали гімназії «Перспектива» та шостої школи наразі ремонтують. А от у новому академічному ліцеї поки що немає трансформаторної підстанції, тому орендувати ці зали неможливо. Однак міський голова запропонував навесні займатися на футбольних полях зі штучним покриттям.
Вивчимо ситуацію зі спортивними залами по всіх школах. І скільки діточок буде?
Зараз у нас займається порядка 50 діточок.
Да, 50.
Наступними за допомогою у вирішенні питання звернулися мешканці аварійного будинку на вулиці Скіфська, 26. Їх турбує, чому досі не відбулося розселення, адже ще раніше був укладений договір про це між міською радою та приватним акціонерним товариством КПМК-2.
Згідно того договору, вони брали на себе зобов'язання відселити одну частину і за 2 роки побудувати, і відселити і нас теж. Ось. Вони не виконали це. Оце ми живемо в будинках, в яких термін Експлуатації, так. Він закінчився уже більше 25 років назад.
Перш за все, аби вирішити цю проблему, міський голова запропонував мешканцям будинку, депутатам і забудовнику ще раз зібратися за круглим столом, оскільки першого разу дійти спільної думки їм не вдалося.
Домовлялися Альтіс і КПМК-2, там і Ігор Володимирович Шалімов цим питанням теж якби опікувався. І в кінцевому результаті не дійшли згоди. В чому ця згода не дійшла, я не можу сказати, чи ви поставили високу планку, там, чи поставила КПМК високу планку. Я не готовий зараз до цієї теми. От, але в кінцевому результаті, коли ми на сесію виносили це питання, якби не проголосували за землю, також за продовження договору оренди землі, вони в судовому порядку його продовжили.
Своєю чергою депутат міської ради Олег Верес висловив свої думки щодо вирішення цього питання.
Дивним чином цей орендар, який не виконує там ні свої зобов'язання, ні, мабуть, і інвестори там якісь є, ніхто не попередив, що ми з ним розірвемо договір. Тобто на сесію, коли виноситься, це не факт, що ми його продовжимо, правильно?
Да.
І ми гралися, гралися в довивчення, от міська рада, це наша вина. І що довели до того, що не попередивши їх про розірвання, вони через суд його продовжили. Тому на сьогоднішній день моя пропозиція, що ми все ж таки повинні шукати ті шпаринки, невиконання того договору, підняти його. І теж, чи через суд намагатися розірвати цей договір, цим ми, може, будемо спонукати їх до якоїсь роботи.
У результаті обговорення вирішили зібратися разом із забудовником, який буцімто не виконує умови договору, та спробувати владнати ситуацію. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал «Бориспіль».